Вітаю вас, діти! Доброго всім дня! Подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть мені, яку фігурку нагадують вам оці предмети. Подивіться уважно. Здогадалися? Ну, звичайно, трикутник. І сьогодні трикутник хоче з вами пограти у цікаву гру.
Ось перед вами, діти, лежать картинки з різними предметами. Це новорічний ковпачок, це пірамідка, прапорець, хусточка і морква. Всі предмети різні, але щось одне, одна ознака їх об'єднує. Давайте подумаємо, на що вони усі схожі за формою. У всіх цих предметів форма трикутника, тобто трикутна форма. Ковпачок схожий на трикутничок, пірамідка має трикутну форму. Ось наш прапорець теж трикутної форми, морква теж схожа на трикутник і хустинка теж має трикутну форму. Багато предметів мають трикутну форму. А ось у нас є трикутнички, які хочуть перетворитися на предмети. Давайте ми їм допоможемо. А знадобиться нам наш чарівний фломастер або олівець, все, що у вас є, і ви зможете стати справжніми чарівниками. Ось, наприклад, оцей трикутничок ми перетворимо. Зараз побачите на що. Дивіться уважно, я малюю ось такі лінії. Це будуть стіни, підлога і віконце. На що перетворився наш трикутничок? На будинок. А трикутник – це дах. Наступний трикутничок хоче перетворитися на річ, яка вам знадобиться, коли йде дощ. Ви поки думайте, я буду малювати. Ось ручка, ось лінії. І наш трикутник перетворився на парасольку. Наступний трикутник хоче жити в лісі. Давайте ми йому допоможемо. Ми малюємо ось таку ніжку, травичку. І наш трикутник став чим? Грибочком. А якщо ви захочете, можна намалювати ось такі цяточки, потім розфарбувати його у червоний колір, зробити ось таку спідничку, і тоді це буде грибок-мухомор. Наступний трикутник, діти, хоче стати смачненьким. І ми домалюємо ось таку хвилясту лінію. Ось тут намалюємо крихти шоколаду і зробимо із трикутника вафельний стаканчик для солодкого і смачного морозива. Наступний трикутник хоче стати смачним овочем, який росте в землі. Давайте ми допоможемо. Малюємо ось такий хвостик, невеличкі рисочки, і наш трикутник став морквинкою. А ось останній трикутник хоче літати в космос. Давайте ми йому допоможемо. Ми малюємо круглі віконця, ілюмінатори і малюємо вогонь. І наш трикутник може летіти в космос, тому що він став ракетою. Ракета теж має трикутну форму. Як ми гарно з вами пограли, діти, можете вдома намалювати ось такі трикутники і зробити з них якісь предмети, перетворити їх на якісь предмети. Якщо ви щось вигадаєте своє, обов'язково намалюйте і надішліть мені. Я буду чекати.